Члени екзаменаційної комісії, вашій увазі пропонується дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему "Розробка програмного забезпечення для організації медичних послуг". Об'єкт та мета роботи представлена на слайді. Проблеми поганого стану галузі медичних послуг і простим збільшенням витрат на охорону здоров'я не подолати. Рішення може бути знайдено тільки в інтеграції всіх наявних систем охорони здоров'я ресурсів. Одним із засобів такої інтеграції є використання для організації виконання цих послуг і цих послуг для пацієнтів інформаційних технологій. На дипломну кваліфікаційну роботу було виділено наступне завдання. Завдання представлено на слайді: вибір мови і засобів розробки, реалізація програмного забезпечення, тестування і визначення вимог для програмного забезпечення. І в якості програмних аналогів було проаналізовано програмне средства eHealth і Dr. Alex. Так, і в якості функціональних вимог для програми було виділено наступне: керування обліковими записами, перегляд лікарняних і перегляд записів картки, перегляд рецептів, пошук користувачів, лікування лікарняного, додавання рецепту і авторизація облікових записів.
Так говорит. Я дал его переписку со мной Анжелике, она мужу показала, там
В якості альтернатив мов програмування було розглянуто C# та C++. В результаті було обрано C#, як і C# спрощує процес кодування і з витіком, і, щас, секундочку. І є засоби і автоматичне збирання і сміття, і кросплатформеність, і підтримка Microsoft.
Его показатель соответственно
При проєктуванні була використана архітектура шаблона Model View Model. Він є стандартним для розробки на C#.
сейчас заканчивается.
І він дозволяє розділити розробку інтерфейсу від реалізації іншої логіки роботи програми.
Он сказал, что у него заканчивается.
Для підтримки роботи з даними було створено базу даних.
Пишет.
База даних є фірми, юзери, і рецепти, записи і підприємства, і облікові записи користувачів.
А он сейчас, честно, большой. Не знаю, это
Програмний проект організації медичних послуг складається з наступних основних папок: Commands, Контекст, і Commands команди проекту, контекст, який використовується для отримання даних безпосередньо від бази даних, Models моделі проекту, View подання проекту, і View Model моделі подань проекту.
В якості модулів подань визначено Admin Menu View Model, модель подання для роботи адміністратора з програмою.
В смысле,
View Patient View Model, модель подання роботи пацієнта з програмою.
то есть я вот такой вот сам по себе.
Login View Model, модель подання для авторизації користувача з програмою. І
Хочешь, садись, пиши документы. Я ему так и сказал. Вы считаете, что чего-то не хватает и так далее? Я говорю, только буду рад, если вы напишите ваше предложение.
всіх користувачів розділено трьома групами: адміністратор, пацієнт, лікар, інспектор і фармацевт.
Хочешь, мы дадим людям, вышлем, они посмотрят. Если все устраивает, соберемся и проголосуем и примем любой.
Робота адміністратора. Адміністратор виконує базову функцію. Він додає підприємство і та користувачів, то є реєструє їх в системі.
Не знаю, оппозиция, может, не оппозиция, он добивается.
Так от, на слайді це показано.
Ну,
Робота лікаря з програмним забезпеченням є додавання лікарняних і додавання записів в картку і вибір пацієнта.
они не могут доигрывать. Он когда-то угрожал в прямом смысле тем, что он вхож к Кружковскому,
Робота фармацевта є.
пожаловаться Кружковскому, а потом говорил, что Беликов ему страшно обязан, что он там ведет заседание, занятия спортивной какой-то
Сейчас, секундочку. Пацієнт приходить в аптеку, каже свій номер рецепта, і фармацевт вводить в програму номер рецепта і видає по рецепту.
Ну, я с Беликовым не разговаривал, я тут же говорила, что
Якщо є пометка рецепта, рецепт многоразовий чи не многоразовий. Якщо рецепт многоразовий, і фармацевт ставить продано, і рецепт остається.
не понимать.
Якщо або рецепт одноразовий, то він після того, як фармацевт ставить продано, рецепт пропадає з бази даних.
Я вам честно скажу, я считаю, что в этих условиях ему надо давать возможность работать, если он очень хочет.
Висновки по роботі представлені слайді 13.
Он обязан,
Всі завдання, які були визначені по дипломній роботі, виконано в повному обсязі. Дякую за увагу.